Збираю обід, не було світла, тепер вже появилося. Бурячок робила такий салатик вчора і ранесенько відварила гречку і таких дві сосисочки посмажила. Купляла їх, земляки знають, на отут коло мене Лілія магазин. До речі, що хочу сказати, дуже ці сосиски смачні, куликівські. От. Ну і зробила каву, нехай настоюється. Пиріжків ще є, гора. Я люблю, знаєте, готувати так, щоб було багатенько, впрок, мало лі що. Друзі, усім смачного, саме головне, мирного неба над головами. Дуже сумуємо, співчуваємо, що твориться в нас в Україні. Я ніколи не піднімаю цю тему. От, дуже багато політичних каналів, от, які це все обсуждають. Але що хочу сказати, ми ніхто не стоїмо осторонь. Коли це все закінчиться? Один Господь Бог, напевно, знає. От, друзі, от бачите, всередині отак виглядають і, направду, дуже-дуже смачні. Гречку розігрівала з маслом, коли варю, масло не додаю. М, дуже смачно. Усім смачного, друзі. Хай Господь Бог оберігає ваші сім'ї, ваші родини. Слава нашим воїнам, захисникам. Без них нема життя на цьому світі. Добре, не буду нагнітати. Всім вам відома обстановка в Україні, яка не тішить, а тільки засмучує. І болить серце, болить душа. Не знаю, з чим це пов'язано. От, попередили, щоб набрати води, бо не буде цілий день.